Всіх вітаю! Сьогодні пропоную приготувати суп з хребтів червоної риби. Це легкий та швидкий в приготуванні суп. Хребет я помила, кладу в каструлю, додаю перець горошком, пів цибулі, накриваю кришку та доводжу до кипіння. Знімаю пінку, всипаю сіль та варю до готовності приблизно 20 хвилин. Солодкий перець очищую та нарізаю кубиком. Картоплю нарізаю кубиком. Моркву кубиком. Виймаю хребет та даю охолонути. Бульйон проціджую через сито, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Всипаю картоплю, моркву та приправу до риби. Варю 10 хвилин. Рибу розбираю, пересипаю в каструлю. Додаю перець, проварю 10 хвилин. Нарізаю дрібно зелену цибулю, петрушку та кріп. Пересипаю в суп, перемішую, вимикаю вогонь, даю супу постояти 10 хвилин. Суп легкий та має насичений рибний смак. Всім смачного!